Холодильник намерз, як сказився. Від'єднала від мережі, вийняла ящики, поклала старий рушник, хай розмерзається. Ящики поклала на якесь таке тепле, як шуба, покривало, вкрила таке дитяче старе, стара ковдра українською. І кинула ось свою дубляночку, щоб не розставало. Таким зараз займаюся. Проквасились мої огірочки, треба принести літрові баночки, перемити і закрити. Ввечері, мабуть, зараз поїду пізніше на город виберу, треба буде, може, завтра вранці наквасити, ввечері намочу, візьму. Таке ще буду робити. Варю супчик такий рисовий з фрикадельками. Ого. Не так заради себе, як заради котів, бо їм щось треба буде дати. Хочу показати помідори. Ото я була в відро, показувала, вибрала. Тут лежать на такій таці. І тут лежать. І он на вікні ще є, ті, що раніше. Огірки вредні, самі в підвал не пішли. <laughs> Треба винести. Біля дому помідорки, якісь, ну, це салатні якісь такі цікавенькі, починають дозрівати. І ця, видно, якась рожева там. І беріси як наросли. А, краса. Кабачечки біля дому. І такі помідорки теж рожеві. Листочок псується. Петрушечка гарненька така вже. Нарвем.
А це огірки, які ростуть в садку під яблунею на такій сітці. Висаджувала я їх в стаканчики. Мені здається, що це зозуля, салатні огірки. Щось вони сиділи, сиділи, а це наче почали плодоносити. Он листя вже псується. Думаю, недовго вони будуть плодоносити, але добре, що є. Десь буде з'їсти. Отаке. От щоразу милуюся своїм віничем, кохією. Як воно гарно виглядає, наче туї. Мені дуже подобається, і я навіть не бачила отаку в людей, щоб так було. Йду за велосипедом в сарай, тут лежить цибуля, і вирішила я її обрізати. Вона вже висохла, це ця, що навесні була посаджена. Нарізала я ось такий ящичок, а потім, ну, я її висипала, хай там ще доходить. Ось тут в мене біля цього сінника, як іти до сараю, насіялось цього вінича, і то так щороку. Бо я ж його ховаю сюди в сінник, <laughs> я його дуже люблю. Запланувала їхати на город, але жарко, отож рішила перебрати квасолю, оту, що була вирвала. Сонце припікає, але якось так, що стовпом закрило мене тут. Вдягнула таку на голову панаму і працюю. Привезла я з невісткою своєю картоплю. Вона приїхала з роботи, і я попросила, думаю, чи синові вийде, чи не вийде. Слава Богу, забрала. От перебрана вже моя квасоля.
Кошенятко в джунглях. Да, Манюня? Ти в джунглях? Ще одне полізло в холодочок. Тут вам добре, да? В холодочку. Чорнобривці пахнуть.
Оце так підсунулось сонце було напроти стовпа. Я вже полущила квасолю, оце сухенька в цьому лоточкові, а то зелена, яку я заморожу. Треба прибрати оце квасолення після себе, зачистити. Тут помічники в мене, як же ж без них.
Зараз 20:24, і я приїхала на город, а тут в мене син, бачу, машиною стоїть, каже. Я кажу: "О, ти приїхав, Віта забрала картоплю". Він каже: "А я шукаю картоплю". Ну, якби він позвонив, я б сказала, а він просто їхав, по дорозі заїхав. То я вибрала он помідор, неповне відро, кропу вирвала і накопала два відрі беларуса картошка, картопля. Одне в мішку, зараз це висиплю і якось постараюсь довести. Ну, так мені захотілося. Хоч почуть буду. Та й буду зараз їхати.
Їду з городу, а тут цвіркуни вже розпочали свою пісню. А вдома ще більше вони співають. А в нас, до речі, повітряна тривога. От такі реалії нашого життя. Хоч і втомлена, але огірки треба довести до пуття. Займаюсь огірками, переполоскала, склала в баночки. Розсіл кип'ятиться. От і закрутила їх. Трохи темненько. Доброго ранку, дорогі мої глядачі! Вітаю вас з святом. Сьогодні, як кажуть, перша пречиста, Успіння Пресвятої Богородиці. Нічого таке зранку, ну, не роблю. Думала перебирати картоплю, а думаю, та ну її, сьогодні свято. Але немає в мене хліба чогось, я вчора не купила. І так до чаю, до кави, думаю, зараз я зроблю з яблучками якісь. Щось таке, заливний пиріг. Тож все приготувала. Думала, піду в магазин по хліб і куплю, може, кефіру, а потім думаю, та не піду я. Вже на роботі буду та й куплю в Вінниці там. <clears throat> Тож зараз буду готувати. Є в мене трішки сметани он там. Зараз щось придумаю.
Це що я надумала пекти пиріг? Щойно мені там трапилося відео з сливами пиріг. У мене зараз нема слив. Ті, що були, я вже з'їла, а ті ще не достигли, а яблука в мене є, то чому не зробити з яблуками? Отож, я таке собі надумала. Зараз запалю духовку, а тим часом викладу яблука. От і спікся мій пиріг з яблуками. Гарненький, зараз розріжу. Ось такий пухкенький пиріг вийшов у мене. Він ще гарячий, хай вистигає, та й потім посмакую. Смачно, але чому йому бути не смачним, як тут сметанка? Смачне.
Сьогодні субота, і ще о 5:20 напарниця мені зателефонувала, що вони виїжджають і візьмуть мене з собою в ліс. Ми поїхали далеко, в ліс, сусіднє село. Там повно сироїжок всяких, але ми хотіли білих знайти.
Повно.
Кажу, повно тих сироїжок. Я спочатку зовсім не брала, а потім маленькі почала брати. І вони теж, як знаходили, то давали мені. Дуже багато сироїжок. І підсушені такі, знаєте, і маремух повно.
Клас!
Було багато ось таких грибочків, як на них кажуть, яєчний, каже моя напарниця. Такі вони під низом жовтенькі і є, що потрісканий верх. То я їх брала. Цікаво було в лісі, ліс чужий, треба було мені пантрувати, щоб їм не відійти нікуди. Не такий, як там в мене той ліс. Цікаво. Вони в цей ліс часто їздять і вони знають місця, де є гриби. Я ж кажу, повно от сироїжок і рожевих, і фіолетових, і зелених. Ну, я спочатку не брала, а потім трошки вже й брала. Взяла таких, щоб підсмажити.
Ще багато було груздів. Колись бабуня казали, гіркі губи на них. Звичайно, я їх не брала, бо не брала я їх, на що вони мені. Маремушок було багато, гарненькі такі, молоденькі. То я брала, і вони мені теж віддавали, бо в них завдання було лише білі і бабки оці брати, бо вона вже накрутила їх багато, так як вони живуть там в себе під лісом, то таке. А це я знайшла синяка, такий він величезний, але нічого йому немає. Ну, там он до щось його пробувало гризти. Прикольно. Вже трохи щось у мене є тут в відрі.
А в мене ось так гарно грибочок росте між цим папороттю. Три листочки, а він посередині.
Синячок, синячок. Синячок гарненький. Класненький. Яка гарна павутиня, а не можна зняти. Ось такий перший біленький був погризяний. Гарненький. Барвіночок класний який, я вперше бачу. Оце то да. Клас. Ціла галявина. Бачите, яка павутина. Мені видно. Павучок посередині. Класний грибочок. Другий мій. Класний. Ура! Дякую, ліс.
Поклала великого білого гриба і не можу ним налюбуватися. <laughs> Там в мене вже трохи є цих сироїжок, бо не знаходились білі. Класний.
Ура, грибочок!
Хорошенький мій. Синячок, синячок, гарненький. Синячок. Ще один синячок. Тут повно груздів. Але я їх не беру, бо я не знаю, що з ними робити. Повно. Чудеса. Так. Синячок. Тут ми в лісі знайшли таку гойдалку височенну і захотілося нам згадати молодість. <laughs> Спочатку напарниця гойдалася, я її знімала, а потім вона мене. Прикольно, правда ж? Вона каже, що цій гойдалці багато років. Класна гойдалка.
Ха. І красивий такий. А бачите, цвіт зовсім другий. У нього верх коричневий.
Угу. Угу.
Ха-ха-ха.
І під дорогою, да? А ось ще один грибочок. Радію, як мала дитина. Хочу показати, який тут ґрунт. Тут пісок, подивіться, як воно тут росте, але росте. Ми переходили з квартала в квартал, находилися, але приємно було шукати гриби. Подивіться, як багато знайшла я грибочків. Напарниця з чоловіком віддавали мені сироїжки і маремухи, а сам собі тільки білі брали і такі оці бабки, як вони там звуться. Бачите, красота яка. Так я їх окремо і відварила, щоб всі були окремо.
Зараз 16:30. З лісу я приїхала десь біля 12-ї, бо автобус ішов туди, на Медвідку. Ну, я трішки щось поїла і трішки відпочила, тоді взялась за перебирання грибів. Їх в мене було багато. От зараз відварюється остання партія сироїжок. Це ось відварені сироїжки і тут маремушки. Тут відварені біленькі грибочки. Тут відварені такі, кажуть, синяки в нас. Ну, вони похожі на білих, але якщо зрізати, ну, не зовсім похожі, ну, якщо зрізати, то синіють, якщо хтось знає. А ось тут відварені такі бабки, чи як вони там називаються, якісь жовтенькі. Я не знаю, як вони називаються. Жовтенькі під низом. Вони схожі на білих, але то не білі. Отож, воно у мене тут по разу відварене, але я ще буду відварувати ще по одному разу. Ну, так я привикла. А тоді вже буду, напевно, трошки закрию. Ото забот. Збирати, звичайно, цікаво, а як оце почнеш його, кожен грибочок я сироїжку оббирала і маремушку. Кажуть, що їх не оббирають, а просто миють. Ну, я звикла отак робити. Чи то правильно, чи неправильно, але награлася добре. Отут в мене відварені шляпки сироїжок і маремушок. Я хочу їх посмажити як відбивні у клярі яєчному. Я вже колись так робила, смачно, але піду в магазин, куплю хліба, бо в мене нема хліба. Може, є, кажуть, що не відварують, що їх і на цьому, на диску просто смажать ці сироїжки. Ну, я відварую. Роблю я відбивний, чи як назвати, з таких шапочок грибочків. Я їх присолюю приправкою в борошно, а тоді в яєчко, а тоді обсмажую. Ось таке виходить, така смакота. В цьому році я ще не робила, а по ті роки робила. Пробую я свої биточки з сироїжок, чи відбивні, як воно там правильно кажеться. Бачите, які гарненькі, апетитно виглядають. Їм. Смакота.
А ви таке робили, їли? Спробуйте. Це смачно.
Ось і підходить до завершення моя грибна субота. Зараз 20 година 25 хвилин. І я нарешті відварила вже всі свої грибочки по другому <laughs> разу. Окремо відклала і білі, і оті жовтенькі, і синячки, і решітки, ой, і сироїжки з маремушками. Хай чекають. Тому що я дуже втомилася. Завтра буду я їх закручувати, а сьогодні на цьому буде все. Дякую, що були зі мною. Дякую за підтримку, за вподобайки, за коментарі. До нових відео. Доброї вам ночі!